Ого, супермаркету електроніки та побутової техніки, який відкрився цими днями у Краснограді, обов'язкове урочисте перерізання стрічки за участю міського голови, і перші відвідувачі торгівельного закладу із чималою зацікавленістю почали ознайомлюватися із величезним асортиментом пропонованого товару. Втім, ймовірно, перше приємне враження на покупців склали саме гігантські, дещо незвичні для Краснограду розміри торгових приміщень. В них розташовано кілька тисяч товарних позицій великої та малої побутової техніки, комп'ютерної офісної аудіо, відео та фототехніки, телевізори і навіть відділ меблів. Загалом Красноградський супермаркет є вже четвертим у торгівельній мережі Техномісто. Два великих супермаркети вже маються у Лозовій і один у Первомайському. За словами Олега Золотухіна, директора мережі Техномісто, величезний асортимент продукції, приємні ціни та якісний сервіс супермаркету здатен задовольнити потреби навіть найвибагливіших покупців. дуже широкий спектр діла, значить, два основних направлення. Это электроника, бытовая техника и мебель. То есть можно действительно выбрать себе и ноутбук современный, и большой LCD-телевизор, и действительно очень красивую, качественную и комфортную мебель. Так что и самое главное, продавцы готовы дарить ту радость людям, радость общения, радость действительно понимания того, что нужно человеку, и выбора с подходящей техники и мебели для наших покупателей. ценовая политика у нас такая, что при э, достаточно, э, раз, так скажем, разнообразном ассортименте, то есть присутствуют все все ведущие ведущие мировые производители. Мы стараемся почти практически всех ведущих мировых производителей, но цены стараемся держать как можно минимальные. То есть у нас Наш девіз – кращий вибір, кращий якість, кращий асортимент і кращий сервіс. Ну, і звісно, кращі ціни. Відкриття нового красноградського супермаркету співпало з святкуванням дня ліквідатора. На честь цієї дати до супермаркету було запрошено представників місцевої організації Союз Чорнобиль Україна. Володимир Ємець, директор Красноградського філіалу «Техномісто», вручив Борису Малібоженко, голові Красноградської районної організації Чорнобильців, новий телефон. Окрім цього, один із місцевих ліквідаторів отримав великий телевізор. За словами міського голови Володимира Максима, подібні соціальні акції у приватній торгівельній мережі мають бути обов'язковими. Сьогодні у нас праздник на Україні. День памяти Черно... Чернобыльской трагедии. Это не праздник и не праздник, тем не менее мы обязательно стараемся, по крайней мере, отдать хоть небольшую дань памяти тем людям, которые спасли нашу страну, можно сказать, от погибели. И сделали то, что было возможно открытие в наше время вот таких прекрасных магазинов. А социально-ответственный бизнес, он старается не просто даже открывать рабочие места, которые на данный момент очень важны для страны, для нашего города, а старается и помочь персонально тем людям, которые наиболее нужда... нуждаются. Есть у нас э... и в этот день так совпало, что, ну, наверное, это будет, я уже говорил, что... Чернобыльцам у нас скидка будет теперь, раз это такое обязательно. но тем не менее это а, более серьезно. Есть Сатин, Анатолий Викторович. Викторович. Это он находится сейчас на претезировании. Этого человека нет ног. в связи после лучевой болезни он потерял. Но для того, чтобы у него была возможность окно мира расширить, по предложению Краснодарского городского совета, районной администрации, при поддержке э, сети экономиста, руководителей э, решили сделать подарок ему большой красивый телевизор, который он мог. от своєї. А це взагалі прекрасний чоловік. Я знайомий, він живе, він показує прикладом своїм мужеством, який дійсно подвиг совершает. І це у нього буде можливість, в мир розширити і бачити це вже в ярких світних красках. День відкриття супермаркету «Техномісто» не обмежився лише проведенням соціальних акцій. Кожен, хто придбав у той день товар від тисячі гривень, мав можливість виграти призи, яких, до речі, було вдосталь. В день відкриття Купці вигравали пральні машини, 3D-відеокамери, телевізори, пилесоси, праски, планшети та багато іншої різноманітної побутової техніки. Дехто з Красноградців, завітавши до супермаркету, аби придбати телевізор, залишав його вже з двома телевізорами, адже несподіваний виграш складав саме телевізор, який був навіть дещо більший, ніж купований. Скажіть, будь ласка, що вам сьогодні вдалося виграти? Телевізор. Выиграли, пришли за подарком, мы выиграли себе в подарок. А за какими именно подарками вы сегодня пришли? За телевизором. У нас у бабушки день рождения. Мы решили сделать ей подарок, маленький спальню. В итоге получилось два подарка. Причем одинаковая фирма, но разные <свы> по размерам. Ну, вы довольны, тем не менее? Да. Очень. <свы> Очень довольны. Что будете делать со вторым, то есть выигрышным телевизором? Вы не поверите, возле кассы стоя сын, но говорю, так хочется маленький телевизор на, на кухне. Бог услышал ваши молитвы. Хотя изначально хотела микроволновку. Я говорю, хочу микроволновку, потом стою, говорит, знаешь, на кухне хочу. Он говорит, зачем? Я говорю, ну я же там живу. Вот так и получилось. Скажите, пожалуйста, с какой целью вы сегодня пришли в магазин новый? Возможно, вы что-то даже себе приобрели. Приобрели плиту газовую на день рождения маме, а получился подарок еще на Новый год ребенку. А какой именно подарок? Ребенку, видеокамера, которую выиграли. Ну, мы когда шли в этот магазин, у нас было преимущественно расположение рядом с домом. А вообще, как бы хороший магазин, большой. Хорошо, что в одном магазине все виды техники бытовой, сложное. аксессуары и мебель даже, оказывается. Мы даже не заметили, оказывается, есть и мебель. Чем вас сегодня приятно удивил новый красноградский магазин? Ну, если честно, площадью и ассортиментом товара огромнейший. Конечно, я думаю, на любой вкус есть. Мы купили даже в Харьков, вот, дочке подарок, пылесос в Харьков отвезем. Ребенку купили планшет, еще и выиграли фен. Ну, как бы мы довольны. что его посетили. И Хорошо, что открыли для краснорада. Я думаю, это це хороше капітало капиталовложение для нас, я думаю, для даже для развития краснограда. Так что это що це добре. Чим більше буде відкриватися, тим может, будем лучше жить. А если мы сюда ходим и что-то приобретаем, я думаю, то это и уровень нашего благосостояния. Я думаю, що це добре. Задоволеними відвідуванням нового красноградського супермаркету лишилися й покупці, яким не пощастило виграти будь-який приз. Величезний асортимент, прийнятні ціни приємно здивували всіх відвідувачів закладу. Як виявилося, красноградці вже давно очікували відкриття подібного магазину. Мовляв, пропонований товар є потрібним, розташування супермаркету є дуже зручним і головне ціни вони влаштовують. Ваші перші враження від відвідування нового магазину. Дуже, дуже гарний магазин, який в Краснораді потрібні такі магазини, буде конкуренція, будуть нові ціни, будуть знижки на товар. І дуже хороший магазин радує такий магазин. В Краснограді потрібні такі магазини, де є битова техніка, де є такий хороший вибір і хороші ціни радують. Ви сьогодні вже щось для себе придивилися і е, навіть придбали, так чи ні? Так, да, зараз будемо купувати мікроволнову піч і подобаються на е, спальню. Спальня хороші ціни, хороші виробники і хочемо теж придбати спальню. Та що ви сьогодні себе приобріли в новому магазині? Мультиварку приобріли, доволі думаю, будемо. Так что посмотрим, будет как работать, а там посмотрим. Yeah. Пока. пока так. А в целом, каковы ваши впечатления от э, нового магазина? Ну, в принципе, цены намного. В принципе меньше, чем по других магазинах. Даже вот по интернету смотрели, то здесь в этом магазине намного дешевле. Как будет дальше? Бог я знаю. Может только сегодня день один такой, а дальше не знаю. Возможно вас что-то еще впечатлило помимо цен? Ну, в принципе сам дизайн неплохо, расположение довольно таки удобное. Скажите, пожалуйста, что вас сегодня привело в новый Красноградский магазин? Ну вообще мы ехали по делам, купить себе телефон, купила и кафе молку на открытии. Чем вас приятно удивил этот магазин? Удивил изобилием товаров, много товаров, хорошая площадь. Площадь. Правда, на кассе очереди вновь. Ну, уже там первый раз. Да, поскольку первый день ажиотаж своего рода присутствует. А по поводу цен, что бы вы могли отметить? Цены доступны. Как раз для простого людей, для простых рабочих цены нормальные. Вы облачные цены. Могли б рекомендувати своїм знайомим друзям прийти сюди і приобрести штолі. Да. Можна рекомендувати, щоб і друзі скуплялись тут. Якщо по таким ценам є, то далі не буде подорожання. Того дня новий супермаркет відвідало чимало як красноградців, так і гостей міста. Більшість з них залишали торгівельний заклад із пакунками, щойно придбаної побутової техніки. Хтось придбав собі нові меблі. І саме це не зайвий раз доводить, що діє. Сьно, не все вже так і погано у нашому домі, іншими словами. Купівельна спроможність громадян є достатньою, аби вважати, що рівень життя красноградців не є низьким. До речі, новорічні свята вже на порозі. Тож всі, хто ще не придбав своїм рідним та друзям і навіть собі потрібні подарунки, рушайте саме у техномісто. Для зручності покупців супермаркет працює без перерви та вихідних з 8-ї ранку та до 6-ї години вечора. Місце розташування техноміста Красноград, вулиця Карпа. Ла Маркса одинадцять.